Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Черговий сто вісімдесятий двигун. Треба буде його мити, ти трохи виставив на дощ. Най відмокає. Привіз клієнт, залишу, дзвоню, питаю. Каже клієнт, треба міняти бак, бо щось ліпив, тече. Треба міняти радіатор, бо розморозив, тут так видно, потім буде, певно, зсередини буде видно, він такий півкруглий, як тиснув, тут соти так е, повибивало. Ну, а я до того взяв ручку, попробував покрутити, дивлюсь, нема компресії, продовжив я розмову. Ну, одним словом, треба тепер добре подивитися, щоб той ремонт не коштував е, більше, ніж новий двигун. Тому що бак, радіатор такі головні цілі. Робота, головка двигуна треба подивитися, чи десь, ну, розберу, подивлюся, чи не тріснуто. Отакий двигун, отакий двигунець. Трохи тут вже усилений якийсь, щоб воно менше все махалося, але, бачите, потребує ремонту. Так що розбираю, розбираю, розкидаю і рахуємо. Перше, ніж щось робити, треба порахувати, бо тут так трохи, трохи набагато грошей виходить ремонт. Розібрав я двигуна, трохи почистив, бо то таке воно було страшне, зараз ще буду мити. Значить, фільтр чистий, якась тут стружечка є, але колінвалу нічого не бракує, колінвал такий там блискучий, як новий. Міряв, теж то все підходить. Е, на рахунок поршневої, вроді нічого страшного, але е, зазор в тому старому кульці ззаді більше, більший, бачите, а спереді не міряв, але міліметр точно є. Тобто цю гільзу треба, вона не має такого явного бурта, але все рівно треба замінити, бо вже такий є загальний знос. Можна ще в іншому місці поставити, але тут міліметр точно є, ну то вже забагато. От, а так двигун, в принципі, ролик, як завжди, треба, треба поміняти. Так і він і міг би робити, може, але бачите, що вже тут таке маслозйомне кольцо трохи стерте. Ну такий він стертий. Шкода, що не можеш поставити е, просто нові кольця, бо бачите, бо зазор вже завеликий. Тому треба буде поршневу поміняти, шатун. Тут якась втулка така ширша, певно, вже міняна. Якась, певно, вже хтось поставив іншу. Прокладка під головку. Прокладка під головку була ціла, ніде не прогоріло. Тобто поставити бак і радіатор, як казав клієнт, поміняти поршневу, та й, в принципі, мотоблок далі поїде. Ага, ще головка двигуна, бо то забув сказати. Е, радіатор, що я казав, тако воно видавлює тут таку, е, таку півкругом, не знаю, то так не буде дуже видно. Видавлює оці, оці соти, хоча вони вже і так, не знаю, чи від старості, чи від чого, е, вони кришуться. Такі вже отут Покришені. Отак тріснута головка двигуна, бачите, по стандарту. По стандарту таким трикутничком пішла туди тріщина, пішла туди тріщина. І навіть тріснув тут во, по прикріплення коромисел клапанів, пішла отака тріщина. Тому, тому головку під заміну і поршневу так само під заміну, бо там теж десь могло піти з-під, з-під гільзи, могло десь там потиснути, могло і не потиснути, але гільзу ми витягуємо, так що вже пробувати не будемо, все рівно, все рівно йде заміна гільзи і ті гумки на гільзі поміняються. Ось такі речі, як казав клієнт. Радіатор, бак, головка двигуна, поршнева, ну коротше, чуть не, не, не новий двигун треба. Але зараз порахуємо, визначимося, ремонтувати чи не ремонтувати. Помив я двигуна, складаю його далі, що до такого стану прийшлось розібрати, вимив. Тут така чугунна виливка, що не дуже і з кожного кутика вимиєш. Деколи бувають отам ще якийсь кусок, кусок, певно, виливка. Видно, що є, але він якийсь такий, певно, вилитий. Пошпортаю, подивлюся, ось такий колінвал. Це я не розбирав, лишень просто відмив е, цього двигуна. Ну, міняти тут треба все, радіатор і бак, так як казав е, клієнт, а головка двигуна трісла, трісла, а в поршневій нема компресії. Одним <laughs> словом, міняти треба все, ну, але, але треба, значить, міняємо, бо новий все рівно в два рази, не в два рази, але дорожче. Що хотів сказати про гільзу, от зняв гільзу, про то все, про ту канавку, в якій воно щось там любить киснути було, то бачите, в цього клієнта була вона суха. Отако збільшу, бачите, суха, отака канавка з лінії роз'єму. Про гільзу, бо деколи там питають кольця, а які кольця, а мають бути такі, а мають бути сякі. От є кільця на гільзі. Коли я витягую цю гільзу, оце одне кільце, ця гільза вже міняна, бо там був герметик. Оце кольцо, воно стояло, ну, тако всередині десь отут, отут бовталось. Тобто, коли забивали, його зрізали. Зрізали е, це кільце, і, ну, добре, що не потекло, е, не потекла вода, бо деколи зрізує, воно вищерблює в якомусь місці, потім може пускати вода. Ну, одне може тримати, друге пускати. Бачите, кольця такі, то так не передаш телефоном, але майже приплюснуті до цього. Тут не треба, щоб воно багато виступало, бо, як правило, оцей зазор між оцим діаметром, де посадка колець, і отим діаметром, отим другим, де сідає гільза, він, ну, малий, там нема великого. І ці великі кольця, буде отака ситуація, отако будуть вони зрізуватися. То от, наприклад, я Тут підготовив нову гільзу. Я таки використовую чорні, тільки чорні, хоча там зараз в комплекті, наприклад, з мотоблоком Зубр, вони йдуть отакі прозорі, але я, ну, не мав в них чорних зараз, але я все рівно окремо беру чорні і ставлю чорні. І ті чорні не повинні високо виступати, чуть-чуть. Воно просто потім по цілому колу уплотняє і, і це гумове кільце тримає. Не треба, щоб тут були якісь великі бурти. Між оцим діаметром, ще раз повторюся, оцим і тим, ви можете попробувати гільзу без кілець. Там нема великого зазору, там мінімальний зазор. А тут, з цієї сторони, то теж деколи питають якесь кольцо. Нема тут кольцо, тут просто оцей бурт гільзи впирається в оцей бурт. Впирається, і тут все, що я кажу, прикипає, то вода просто заходить сюди, на цей бурт, а тут її стримує прокладка під головку. Як правило, гільза отут, як я кажу, нігти має чіпатися, виступати за площину оцього блока, і за рахунок того воно перетискає прокладку, прокладка головки стискається, ну так більш перетискає її, і прокладка головки вже втримує оця вода, що тут є, чи, чи то сол, втримує її у цьому місці. Тобто сюди заходить вода, тут теж мінімальний зазор, але воно дуже, дуже нагло любить прикипіти. От в цьому випадку гільзи не треба, я її вибив, ну так, тяжко, але без проблем, а якось то я там міняв, та й не, не зробив я ще оправку і гільзу трохи надкришив. От бачите, отак воно прикипає, отак воно прикипає, бачите, по оцій поверхні, по оцій і по цій, з торця, е, з цього торця не сильно прикипає, бо тут товщина мала, а іменно оця ширина десь міліметрів вісім цього буртика і от цього буртика. І воно тут закипає, тоді тяжко вибити гільзу. Її не тримають оці гумки, бо тут є зазор більший і тут є гумки. Тут нема, ну хіба що з цього краю, але тут, певно, розмір вже занижений. Тут тримають ці гумки, а з цього боку воно любить прикипати. От коли вибиває, коли не йде гільза, значить вона по цьому буртику, так приблизно як тут, отакі нарости, отак воно прикипіло. Так що от така порада. Кільця використовувати там силіконові, не силіконові, щоб вони тонкі були. Бо ті грубі, воно добре, що так як тут зрізало повністю, а деколи зрізає, що тако зрізає, в якомусь моменті вищерплює. Тоді виходить, що у вас лише одне кольцо тримає. Ось така порада при встановленні гільзи. Далі ставлю нову гільзу, поршневу, головку двигуна і буде напівновий мотор без, без блока і е, колінвала і маховика. На перший погляд можна сказати, що мотоблок нормально працює, якщо не давати газу. До речі, він завівся нормально, без жодних проблем. Тепер даємо газу і дивимося.
Я то приблизно знаю, що воно відбувається від чого, бо я вже тут деякі схеми зробив, але спеціально зібрав для підписників, щоб то показати, от як, як, дивить, як димить мотоблок. От завівся, все робить. Я мотоблок зібрав, форсунку перевірив, їй нічого не бракує, насос не чіпав, все, як тут були прокладки, все воно так собі як стоїть, як стоїть, так стоїть. Думав, що може десь паливо, але вирішив аж тепер перевірити вприск. Зараз покажу вам, який вприск. Ну, вприск не, не такий, як треба. Зараз знімлю, поставлю трубочку, покажу, який вприск, і побачите, від чого, від чого воно так димить. І причепив трубочку збоку, от підвів каплю, щоб подивитися потім, яка точка верхня, щоб була, щоб був вприск. Отут завжди кажу, деколи все рівно питають, де сьома година, то приблизно тут має бути мітка на вентиляторі в мотоблоці. Ну і тут мітки я вже так позначив, щоб було, щоб було видно. Зараз підводжимо маховиком, кручу вперед і підводжу, щоб було, щоб та капля рушилася. Отако капля рушилася. І тоді дивимося на, на вприск. Отут бачите нуль, тут десять, тут нуль. Бачите, десь градусів вісім, якщо точніше, то може і п'ять, бо він тут маховик трохи рушився, але менше з тим, але все рівно, все рівно не так, як треба, не, не той, що треба кут. Зараз треба забирати прокладки звідси, але я вже це робив, я спеціально так зібрав, як було. Треба забирати прокладки, але я забрав прокладки, лишив одну і вприск став чуть-чуть більше, там може дванадцять градусів, але не більше. Треба вже далі займатися хімією, зараз покажу якою. Тому що сама тоньша там прокладка нуль цілих три десятих міліметра, під насос ставив. Тут таке рідко буває, але все рівно не попадає насос в той діапазон, що потрібно для вприску. Тому зараз знімаю насос і показую, що буду робити, щоб даний насос попадав в ту зону вприску. Зняв я насоса, от таких було три прокладки, але ця має нуль цілих три товщину і ще цих дві, ну не знаю, може міліметр, певно, немає. Тобто, коли поставив на цю нуль цілих три, все рівно вприск там був більше десять градусів, але Але все рівно до тої мітки, що треба, не, не дійшов. Отут, бачите, ще така тяжко знімати, нема такої букви П, а хтось таке враження, що тут вон напильником прорізав, ще й так під кутом. Ну, звідси видно, ще й під кутом. І треба дуже тяжко попадати також, щоб не знімати цю кришку. Дуже так треба не дихати, щоб, щоб вложити, бо тут во якраз на товщину, на товщину оцього верхнього кулачка. Якраз так ще й так він ще й підзакусує, як залазить. Тяжко потім виставити, але все рівно я фіксую ту вилочку і подаю звідси, бо часто купляють там насос і дайте прокладку, бо я зняв бокову кришку. Та можна, звичайно, простіше, але можна звідси заглянути, виставити вилочку напроти прорізя, грубо кажучи, не дихати. Кулачок той на насосі, що тисне на насос, подати в другу сторону, щоб насос вільно війшов, бо коли буде нажатий насос, то насос тут, е, кулачок, то насос буде пружинити. А так той кулачок ексцентрик відводити в ту сторону, що було, і тоді вільно тут в очі фіксуєте, чи як. Ну, я так роблю. І попадаю в ту вилочку з цієї сторони, кришку знімати не треба. Тут якщо сто сімдесят п'ятий двигун, то ще можна навіть палець запхати, там видно. Ну, в сто вісімдесятому він там в довгій кришці, а в короткій кришці він тут, ще щоб є доступ до цього місця. Зараз знімаю насос, тому що не попадаю в вприск в ті межі, що треба, і буду під оцей поршеньок підставляти таку шайбу, я вже знайшов від повітряного мотоблока, там під клапанами така калена, десь нуль п'ять, може товщина, я вже її спиляв. Зараз розберу, покажу. І сюди треба поставити шайбу. Так, розібрав насоса, вірніше витягнув оцей ролик, оцей кулачок. І треба сюди зараз кинути шайбу, щоб змістити той вприск. Отаке знайшов колечко калене, напевно, воно стоїть в повітряному мотоблоці під пружиною. Деколи пружини сідають, там таке спеціальне гніздо є, то головка алюмінієва, то я ставлю туди грубше кольцо. Таке знайшов, сточив, іскри йшли такі мілкі, значить точно калене. І зараз я ставлю, ставлю його сюди і надіваємо цей ковпачок. Отако надіваємо. Зараз тут фіксатор, пружинку і пробуємо, беремо якусь одну прокладку і пробуємо, і дивимося, який вприск. Поставив я насос, лишив одну ту прокладку, то що було три, лишив ту одну нуль три міліметра саму тоньшу при тій шайбі. І дивимося, що зараз буде. Ну, буде вже так, як буде, бо інакших варіантів, певно, нема. Дивимося на цю мітку. Оп, появилася. Появилася. І дивимося так, щоб не втік колінвал. Ну, двадцять нема, але е, книжка пише двадцять плюс-мінус два. Ну, якщо тут п'ятнадцять, то десь градусів сімнадцять, напевно, є. Але це вже мінімально, що може бути. Ну, хіба що там ще ту грубшу шайбу ставити. Та шайба, до речі, я поміряв, міліметр мала.
Тобто міліметр я там додав, і бачите, що вприск змістився від п'яти градусів до, ну, майже такої, як дивився перед тим, як знімати відео, що камеру не тримаєш, то десь градусів вісімнадцять, ну, є, ну, сімнадцять най буде, майже, майже так, як треба, при нормі двадцять плюс-мінус два градуси. Отак, зараз я чіпаю трубку, завожу і дивимося, чи буде так само газувати, чи не буде газувати. Ще може трохи залежати, звичайно, від диспалива. Я залив то, що було в старому баці. Але зараз ставлю трубку, заводимо і будемо бачити вже результат. Поганий майстер не відремонтував мотоблок. Вже і зняв глушника, бо деколи буває, що там щось вигорає, нічого не допомагає. Отак, робив, робив, нова поршнева, нова головка, радіатор, бак, а мотор не робить. І за що клієнт має гроші давати? Не знаю, повеземо до іншого майстра. Ніхто з майстрів не хотів братися за роботу. Кажуть, везіть до того майстра, що вам робив, най він вам доробить до кінця. Ну, вирішилось, прийшлось вирішити проблему таким додатковим пристроєм. Отакий, бачите, додатковий пристрій, який врятував ситуацію. І все, коли клієнтів не питаєш, що ви заливаєте в бак, всі як один кажуть на ВОГ. У мене таке враження, що в Івано-Франківській області, крім заправки ВОГ, інших немає. Або таку назву вивчили, або таблички позакривали. Ну, це, звичайно, жарт, але дев'яносто процентів я чую від клієнтів, бо людина звертається зразу якоюсь порадою, деколи підписники, деколи там не підписники, телефон дзвонить і дзвонить. І скажіть, що може бути. Ну от що може бути в даному ремонті? Не знаю, скільки там вийде відео, на п'ятнадцять хвилин <laughs> чи наскільки, що регулювання оцього вприску зайняло, скажімо, образно більше часу, ніж ремонт того мотоблока, і це добивання питання з цим диспаливом. Бачите, такі Клієнта я вже і зняв, може вже казав, зняв глушник, бо думаю, деколи може якась там гарь вилітає, нічого подібного. От таке паливо було залито в попередньому двигуні. От на такому паливі чоловік їхав, а потім кажуть, що китайське гівно, а воно дуже скоро зношується. На такому паливі їхав і на вприску два градуси замість двадцяти. Отак якось до цього часу робив мотоблок. От бачите, все вирішилося в заміні, в заміні палива. Тепер треба знову відкрутити фільтр, виняти той вже фільтр, злити з нового баку солярку, там витерти, не витерти, пару грам значення не буде. І ось так на кінець то якесь логічне завершення цього ремонту. Отак деколи бувають такі ремонти, і відповідь це я все кажу одне і те саме на то запитання. Скажіть, щось в мене погано робить мотоблок, чи почав коптіти, чи диміти, чи кашляти, чи підскокувати. Бачите, в кожному відео показую, в кожному відео інша проблема. Деколи по телефоні щось можна підказати, зніміть то, подивіться, там розпилює, розпилювач, не розпилює, розпилювач. А що більше скажеш, наприклад, от в цьому випадку? Ні-ні, ми з ВОГу лиємо, ми з ВОГу, ні-ні, ми то знаємо. Ну, знаємо чи не знаємо, це дуже частий такий варіант, особливо, коли продаєш новий мотоблок, через три дні починає там розпилювач підклинювати і видає такий металічний стук, як косу клепати. Ну, якось люди цього не можуть усвідомити, що не така велика кількість солярки йде в рік на той мотоблок, чим ремонт насоса, форсунки, і оце їждження, і оце визвонювання по телефону, ми ніц не робили, то такий, певно, брак був заводський. Зразу виявився, що то виявилося заводським браком. Колись, як п'ятнадцять років тому чи десять, як не було оцих так називаємих лівих заправок, чи ще якихось оцих таких підпільних, чи хто як їх, їх називає, цих проблем взагалі не було. Мотоблоків продавалося відносно тепер, певно, в десятки разів більше, і ніхто через другий день, через третій, через тиждень не приходив, не казав, що щось стукає, щось там їдьте, дивіться, бо мені сі не, не, не подобає звук. Не було такого колись, і мотоблоки гірші не стали. Оце все, оце паливо. Не знаю, з якої це заправки конкретно це, але клієнта, я ще раз повторюся, коли запитуєш, всі купляли на ВОГ. В Івано-Франківській області інших заправок не існує. Отаке інформаційне відео, щось, що знав, то показав. Так що дякую всім за увагу. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.